Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росіяни завдяки масовому застосуванню артилерії й авіації намагатимуться відтіснити наші підрозділи на Криворізькому й Миколаївському напрямках. Але чи вдасться? Скоріш за все, такі сподівання росіян марні, пише Сергій Згурець для видання «Еспресо». Українські військові знищили кілька одиниць російської військової техніки за допомогою ударних безпілотників «Байрактар ТБ-2». Бійці ЗСУ за допомогою «Байрактара» знищили російську самохідну артилерійську установку «Акація». Українські військові також успішно відпрацювали по міномету 2Б-25 «Буревісник» і вантажному автомобілю «Урал», в якому були боєприпаси. Подібне знищення техніки – це гарне доповнення до 4,5 тисяч БМП та БТР, які Збройні сили України знищили за 6 місяців російсько-української війни, а це чи не чверть від початкових арсеналів рашистів. БПЛА «Байрактар ТБ-2» також знищили ЗРК «Тори», які росіяни ховали серед дерев. Ці тори використовувалися як засоби боротьби з безпілотниками, але все склалося з точністю до навпаки. Складається враження, що росіяни бояться використовувати свої системи протиповітряної оборони через використання ЗСУ ракет AGM-88 «Харм». Удари байрактарів по російських ППО забезпечують подальше придушення протиповітряної оборони російських окупантів на Херсонщині й звільняють небо для дій української авіації. Контрнаступ Збройних сил України розвивається як на півдні, так і на сході. Закордонні експерти Інституту вивчення війни зазначають, що контрнаступ помітно розвивається на півдні та сході України. ЗСУ просувається на кількох напрямках у західній частині Херсонської області та закріпилися на території за річкою Сіверський Донець у Донецькій області. У вечірньому зведенні Генштабу за 5 вересня йдеться, що українські військові відбили спробу наступу ворога в районах населених пунктів Білогорівка, Григорівка, Покровське, Бахмутське, Лозове, Спартак, Соледар, Зайцеве та Семигір'я. А на Краматорському напрямку мали тактичний успіх та вибили ворога з раніше зайнятих ним позицій. Відповідно, можна зробити висновки, що бойові дії йдуть за межами звичного розмежування лінії зіткнення, особливо якщо ми говоримо про південь. Можна припустити, що в перспективі наші ЗСУ будуть витискати росіян до річки Дніпра, аби звузити смугу, яку наразі контролює ворог на правобережжі Херсонщини. На півдні можлива перспектива розсічення ворожого угрупування на два окремі котли, але це доведеться почекати. Для виконання таких операцій потрібні тижні чи місяці. Прориви першої лінії оборони ворога нашими ЗСУ вагомі, але опір окупантів на наступних рубежах впливає на темпи просування. Проблеми з логістикою росіян через регулярні удари по мостах на Херсонщині призведуть до вкрай скрутного становища російських військ.
Надалі росіяни обиратимуть між відступом і полоном, тож окупантам доведеться відступати за річку. Це також повинно вберегти Херсон від руйнацій. Окрім того, звільнення нашої землі від ворога не є єдиною метою, адже цілком логічно, що одна з цілей військового керівництва України полягає в мінімізації наших втрат, в оптимальному збереженні силового складу для успішної реалізації майбутніх операцій. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук переконаний, що Збройні сили України поки що не мають стратегічної переваги, але вправно знищують окупантів. Україна перехопила стратегічну ініціативу, що є дуже важливим фактором, але, на жаль, стратегічної переваги наразі ми не маємо, що потрібно для того, щоб вигнати росіян. Стратегія ЗСУ щодо знищення логістичних шляхів та забезпечення застосовується як на сході, так і на півдні України. Ми ведемо боротьбу не за кожний метр, а знищуємо ворога, зазначив Лакійчук. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.